Уряд Яценюка звітує про запровадження численних санкцій проти російських компаній. Втім, не треба бути експертом, щоб помітити, попри обіцяні жорсткі заборони, бізнес держави-агресора прекрасно почувається в Україні. І тут йдеться не тільки про приватні фірми, а й навіть про державні «Роснефть» або «Сбербанк», чиї заправки та банківські філії спокійно працюють і сьогодні. Більше того, заробляти на українських державних закупівлях примудряються навіть представники російської оборонки.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочек.
Вже майже 2 роки, як російське військо вдерлося в Україну. При цьому ті, хто допомагає російській армії вбивати, не гребують заробляти на жертвах агресії Москви, на українських платниках податків. Півроку тому Державна судова адміністрація Київської області замовила ремонти районних судів в Білій Церкві, Ірпені, Василькові, Фастові, Вишгороді та ще 7 містах Київщини. З усіх підрядників судової адміністрації найбільше коштів дісталося товариству з обмеженою відповідальністю «Ліспром». З 13 мільйонів гривень підприємство отримало чверть бюджету – 3,5 мільйони. Ще близько 2 мільйонів йому перерахували за ремонт судів в підконтрольних Україні районах Донеччини. Це Києво-Святошинський районний суд Київської області. Найскандальніші земельні суперечки Київщини вирішуються в цій будівлі. І саме на її ремонт фірма «Ліспром» отримала вже понад 700 тисяч гривень. Зараз ми спробуємо дізнатися, як вона засвоює ці кошти.
Да, ми задоволені, тому що я в цьому суді працюю, це вже 9-й рік. За те, скільки я тут працюю, це в перший раз проводяться ремонтні зали. Зали, якщо ви раніше були. В третьому залі у нас дуже великий зал, але там взагалі не було проведено, він взагалі був не обладнаний. А зараз там і зроблено, ремонт проведений в нарадчій кімнаті, і так, і перший зал проведений, поміняні вікна, це зовсім інша ситуація.
Фірму «Ліспром» було створено в Донецьку, але нещодавно перереєстровано в Києві. Хоча за місцем реєстрації про неї ніхто не чув. З 3 контактних телефонів фірми 2 донецькі не відповідають. За третім таки вдалося додзвонитися. Нам потрібен хтось з компанії «Ліспром» або з компанії «Ремі Київ», можливо, Олександр Адамов.
Вы, может, представитесь сначала, кто вы, что, по какому вопросу?
Там. Мене звати Дмитро Гнап, я журналіст громадського телебачення.
Мгм.
Давайте чуть позже.
Керівник Державної судової адміністрації Київщини, який особисто обирає виконавців ремонтних робіт, свого великого підрядника геть забув. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ліспром», як воно отримало це замовлення? Взагалі, ви пам'ятаєте, як з ними почалися стосунки?
Значит, я лично их не памятаю, для того, чтобы вы правильно.
Четверть вашого бюджету.
Да ничего страшного, это не имеет значения, четверть, не четверть.
А як вони взагалі на вас вийшли? От як вони з'явились? Вони...
Да вот так же, наверное, как и вы пришли. Вот уже в неделю я вас больной встречаю. Тут дверь открыта.
Втім, нам таки вдалося дещо дізнатися про власників «Ліспрому». Один з них – громадянин Російської Федерації Савелій Маркович Житомирський, який контролює свою частку «Ліспрому» через кіпрську компанію «Гленорд». Перша згадка про Савелія Житомирського, яку пошукова система видає в інтернеті, це сайт Міністерства оборони Російської Федерації. Як виявилося, Савелій Житомирський керує кількома великими оборонними підприємствами в Петербурзі, зокрема корпорацією «Тіра» та Російським інститутом потужного радіобудування. Вони випускають системи спеціального зв'язку.
Основными нашими заказчиками являются Министерство обороны, военно-морской флот, спецслужбы.
Численні рекламні ролики на сайті підприємства розповідають, як працює техніка, що виготовляється під керівництвом Савелія Житомирського.
Связное оборудование, разработанное предприятием, успешно работает в интересах различных министерств и ведомств. Одним из наиболее ярких примеров является использование комплекса технических средств передачи данных на уровне стратегического и оперативно-тактического звеньев управления войсками.
Подякувати за роботу Савелію Житомирському приїздив особисто екс-спікер Російської Держдуми, а нині представник Путіна в Мінській переговорній групі Борис Гризлов.
То, что касается Государственной Думы, то это наша высшая награда. Я хотел бы, Савелий Маркович, вам вручить почетную грамоту. Ну и это то, что можно прикрепить. Знамя есть предприятие?
Да.
Значит, на знамя можно прикрепить.
Большое спасибо. Мы нашли личное дело Грызлова Бориса Вячеславовича, который работал на этом предприятии. Но самое ценное, что здесь есть, это первая рабочая путевка Бориса Вячеславовича, с которой он начал свою трудовую деятельность. Разрешите, я вам подарю это на память.
Спасибо большое. Спасибо.
День добрый.
Здравствуйте.
Скажите, а господин Житомирский есть на месте?
Я переключаю вас.
Алло, здравствуйте, Савелий.
Здравствуйте.
Меня зовут Дмитрий Гнап, это Киев, Украина, общественное телевидение.
Общественное телевидение?
Да,
Слухаю вас.
Вы знаете, хотели у вас уточнить, скажите, вы действительно являетесь учредителем украинской компании «Леспром» через иностранное предприятие «Гленорд»?
Интересно. Телебачение интересуется моими этими самыми. Вы знаете, у меня столько компаний, Что я все вам сейчас даже не могу сказать. Тем более вы сказали, что это опосредованно через другую компанию, да?
Ну да, Гленорд, скажите, это же ваша компания, да?
Ну да.
Можливо, поточною роботою опікується партнер Житомирського, інший власник Ліспрому. Це донеччанин Владислав Олійник. Він директор низки підприємств, підконтрольних депутату Донецької міської ради, регіоналу Олександру Адамову. В Донецьку Адамов-молодший займався будівельним бізнесом і як депутат прославився кількома скандальними ініціативами – від заборони концерту Елтона Джона до позбавлень звань Героя України Степана Бандери та Романа Шухевича.
Нас особо возмутило то, что эти звания были присвоены им в преддверии празднования Дня Победы. То есть были поспешно созваны сессии, и на них были вынесены эти решения. Поэтому, на мой взгляд, это было сделано именно с целью испортить ветеранам День Победы.
Однак після початку війни на Донбасі Олександр Адамов перебрався до Києва. Але світ не без добрих людей, і пов'язана з Адамовим фірма «Ліспром» починає отримувати купу замовлень в судовій сфері від свого давнього знайомого. Ви знайомі з Олександром Адамовим або Борисом Адамовим?
Знаком.
Знайомі.
Абсолютно. И с тем, и с другим.
Угу.
Порядочные, нормальные люди.
Ну, це їхня компанія.
По Донецку. Возможно, да. Абсолютно возможно. Не имеет никакого значения.
Угу.
Знаю. Это порядочные, нормальные люди, компетентные, ну, нормальные. Они в Донецке известны. Я тоже из Донецка. Мне тоже многие знают Донецк.
Я теж з Донецька. Але що могло звести молодого донецького регіонала і керівника російського оборонного підприємства в одній успішній українській фірмі? Відвертість людей в соціальних мережах дуже допомагає нам в журналістських розслідуваннях. Ось сайт Geni.com, на якому будь-хто може намалювати своє генеалогічне дерево. Тут ми знайшли профайл Галини Адамової, яка є матір'ю Олександра Адамова. Вона на цьому профайлі позначила багатьох своїх родичів, зокрема вказала, що є сестрою Савелія Марковича Житомирського. Александр Борисович Адамов – это же ваш родственник?
Мой.
Ваш, да? Племянник, точнее, да?
Точнее, да.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, Савелій Житомирський з Росії, це ж ваш родич, так?
Так.
Ви взагалі з ним спілкуєтеся, ви знаєте, що там компанії, в яких ви були засновником, він засновником, вони зараз ведуть діяльність в Київській області, зокрема, там, на Кіровоградщині.
Ну, я вам скажу так, що я йому продав свій бізнес, там, який там переважно був у Донецьку, громадянам Росії, там, якби там краще.
А це вже після окупації ви йому Донбасу продали бізнес там, да?
Да.
А ви знаєте, що фірма, де ви були засновником, і він зараз є засновником, зараз активно працює в Київській області?
Ну, мені це Не дуже цікаво.
Отже, якщо Олександр Адамов каже правду, то підконтрольні йому українські компанії, в тому числі Ліспром, що ремонтує суди на Київщині, тепер одноосібно контролює його впливовий російський родич. Предприятия, учредителем которых вы являетесь в Украине, они перечисляют вам какую-то прибыль как соучредителю, то есть какой-то дивиденд.
И,
Вы получаете?
вы знаете, это уже коммерческая тайна, я не хочу с вами обсуждать, тем более по телефону.
Тем не менее, сейчас компания, которую вы возглавляете в России, сотрудничает и создает продукцию для Министерства обороны России.
И что?
Почетное право произвести выстрел из пушки было предоставлено руководителю корпорации «Тира» Савелию Марковичу Житомирскому.